Доброго дня! Я Остапенко Олена Володимирівна, старший викладач кафедри права та соціально-економічних відносин Центральноукраїнського інституту розвитку людини. Хочу запропонувати до вивчення навчальну дисципліну «Економічна теорія». Вивчення економічної теорії дасть можливість студентам сформувати систему знань про економічний вибір суб'єкта економіки за умов обмежених виробничих ресурсів і безмежних потреб у різних соціально-економічних системах. Переваги вивчення дисципліни полягають у набутті ринково-економічного мислення студентів, з'ясуванні ролі економічної теорії у формуванні економічної політики та економічному регулюванні, засвоєнні методології економічних досліджень та розуміння тих ринкових перетворень, що відбуваються в національній економіці, та вироблення вміння здійснювати економічний аналіз та практичні висновки. У процесі вивчення курсу студенти навчаться вільно володіти економічною термінологією, понятійним апаратом та категоріями дисциплін у процесі їх дискусійного обговорення, застосовувати методологію і методи економічної теорії до аналізу певних економічних процесів та явищ, вміти робити узагальнення та висновки і давати порівняльні характеристики різних поглядів та концепцій, які мають місце в сучасній економічній теорії, творчо використовувати теоретичні положення для аналізу конкретних ринкових ситуацій та вміти давати власну науково обґрунтовану оцінку будь-якого економічного явища. Дякую за увагу.